Привіт, паладіни, чаклуни, асасини та бетмени порталу OpenGamer. В перерві між віртуальними боями пропонуємо переглянути новенький випуск OpenBrief, де ви маєте чудову нагоду дізнатися про останні чутки та цікаві події ігрового світу. Стисло, швидко та пізнавально. Поїхали! Creative Assembly випустила бета-версію Assembly Kit – безкоштовного редактора для Total War Rome два, який можна завантажити в Steam з розділу інструментів. Розроби випустили даний редактор, щоб допомогти модерам у їх благородній справі. Тепер майстри клави і мишки зможуть отримати доступ до бази даних, моделей, анімацій, текстур і багато чого іншого. За допомогою функції експорту можна завантажувати моделі в редактор і робити з ними все, що завгодно. Після створення модів доступна можливість їх миттєвого завантаження в Steam Workshop, де вже є більше тисячі різних модифікацій для Rome два. На власному заході студія Paradox анонсувала дві нові гри. Перший проект заснований на скандинавській міфології, рольова гра під назвою RuneMaster, раніше відома як Project Nero. Гра може похизуватися процедурно генерованими картами і завданнями, що гарантують унікальність кожного проходження. Вихід гри запланований на грудень поточного року, платформи не вказуються. Другий анонс – це стратегія про Другу світову війну Hearts of Iron чотири. Гра дозволить взяти участь у відомих історичних подіях і повністю переписати історію. При цьому виступати можна як на стороні наддержав, бажаючи змінити світ, так і на стороні маленької нації, що просто намагається вижити. Фанатам стратегії обіцяють максимально реалістичну симуляцію Другої світової, автентичність озброєння і техніки воюючих країн, морські, повітряні та наземні бої, а також дипломатичні і торгові відносини. Hearts of Iron чотири розробляють для Linux, Mac і Windows. Реліз на початку дві тисячі п'ятнадцятого року. The Forest – одна з найцікавіших сурвайвал-хорорів цього року, що розробляється зусиллями студії Endnight Games, крокує до Steam Early Access. Гра отримала зелене світло на Steam Greenlight, і зараз розробники вже працюють над преальфою The Forest, маючи намір закінчити проект до кінця року. Потестити гру можна після оформлення попереднього замовлення завдяки ранньому доступу Steam. Endnight Games поки не повідомляють, коли саме з'явиться альфа-версія гри. За словами розробників, це відбудеться в найближчі місяці. The Forest коштуватиме орієнтовно двадцять баксів. Планується також пі ес чотири версія гри.
Заробіток однієї єдиної моба гри League of Legends склав понад шістсот двадцять чотири мільйона баксів в дві тисячі тринадцятому році. Щодня в LoL грають двадцять сім мільйонів гравців. За останній рік ком'юніті гри зросла більше ніж удвічі. Дивно, але це не найприбутковіший free-to-play тайтл минулого року. League of Legends знаходиться на другому місці, причому з серйозним відривом. На першому ж розташувався корейський шутер Crossfire, який в дві тисячі тринадцятому році приніс своїм творцям дев'ятсот п'ятдесят сім мільйонів баксів. На третьому місці Dungeon Fighter Online від Nexon з сумою чотириста двадцять шість мільйонів баксів. За ним World of Tanks з триста сімдесятьма п'ятьма мільйонами і MapleStory з триста двадцятьма шістьма мільйонами. Стародавня ер пе ге Lineage один здобула двісті п'ятдесят сім мільйонів зелені. World of Warcraft знаходиться на сьомому місці з двісті тринадцятьма мільйонами. Star Wars The Old Republic досягла лише ста тридцяти дев'яти мільйонів. Valve закриває список Team Fortress два, також сто тридцять дев'ять, і ка ес сто двадцять одним мільйоном баксів. Blizzard Entertainment поділилась успіхами серії World of Warcraft. З дві тисячі четвертого року в WoW зареєструвалося сто мільйонів гравців з двохсот сорока чотирьох країн і територій. Загальна кількість створених персонажів перевищила п'ятсот мільйонів. Ігровий текст складають приблизно шість мільйонів слів, що еквівалентно дванадцятьом копіям Володаря Перснів. Фінального боса гравці встигли вбити вже чотириста тисяч разів. Згідно з офіційною статистикою, в вересні минулого року у World of Warcraft було сім кома шість мільйонів активних передплатників. Нова київська студія Redbit, створена вихідцями з Nival Red, авторами Prime World Defenders, працює над космічною ер пе ге-стратегією Space Rogue в стилі космічних рейнджерів та еф ті ел Faster Than Light. Space Rogue – гра про дослідження космосу з фокусом на керування командою, процедурно генерованим світом, підтримкою модів і упором на контент від користувачів. Space Rogue вийде у Steam для пе ка і, ймовірно, для SteamOS. Надалі можливий порт для консолей і планшетів. Враховуючи попередній досвід команди, можна припустити, що гра використовуватиме рушій Unity. Інша київська студія Frogwares спільно з Focus Home Interactive анонсували свій наступний проект. Ним стала гра під назвою Call of Cthulhu, в основі якої лежить одноіменна настільна ер пе ге. Call of Cthulhu розробляється для пе ка і консолей нового покоління. Це не перший випадок, коли творці квестів про Шерлока Холмса звертаються до міфології Говарда Лавкрафта. Стародавні вже з'являлися в адвенчурі Sherlock Holmes The Awakened і в похмурій головоломці від першої особи MudRunner Dark Pulse, яку кияни випустили в червні минулого року. Frogwares визначають жанр Call of Cthulhu як Horror Investigation – містичний детектив з елементами хорору. Але при цьому гра ніяк не пов'язана з survival-хорором Call of Cthulhu Dark Corners of the Earth від Head First Productions, що вийшла в дві тисячі п'ятому році.
Компанія Nvidia на конференції Steam Dev Days розповіла про те, як OpenGL зможе обійти обмеження C P U і отримати продуктивність на рівні Mantle, а то й вище. За словами Nvidia, лише одна команда допоможе розробникам отримати величезний приріст продуктивності процесора. Вона створює прискорення окремих об'єктів в діапазоні від п'яти до тридцяти. Усе це, звичайно, цікаво, але ця спроба відреагувати на технологію червоних виглядає смішно, адже Mantle – це повністю новий A P I, тоді як четверта версія OpenGL вийшла майже чотири роки тому. Мілорде, маємо погану звістку. Firefly Studios перенесла Stronghold Crusader два на спекотне літо цього року. Наразі розробники допилюють гру і усувають баги, але окрім вдосконалення старих фіч, британські хрестоносці додають нові, зокрема нові види катапульт і поліпшення мультиплеєрного режиму. Ну а поки ви чекаєте, радимо пограти в ейч ді ремейк першої частини, який нещодавно вийшов в Steam. Ви, мабуть, читали на OpenGamer про наймасштабнішу онлайн-битву всіх часів і народів, що відбулася в EVE Online. Нещодавно були підбиті підсумки космічного побоїща. Результат цієї битви, в якій взяло участь більше семи тисяч п'ятисот гравців, виявився катастрофічним. Тривалість бою більше двадцяти одна година. Максимальна кількість гравців у системі дві тисячі шістсот сімдесят. Збиток одинадцять трильйонів ей ес кей або триста триста тридцять тисяч баксів. Втрати сімдесят п'ять найбільших кораблів гри повністю знищені. Ось і все. Більше подробиць шукайте на нашому оновленому сайті. Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, розповідайте про нас друзям, слідкуйте за нашим твіттером та будуйте барикади. Текст писав Dezmond, озвучував HubaBuba, монтував Старий. Разом і до кінця! Безкоштовного редактора для Total War Rome два, який можна завантажити в Steam в... Зро... Сука. Dezmond, я тепер тебе буду змушувати читати ті речення кострубаті. Space Rogue! Space Rogue! Воу-воу! <laughs>